Усім привіт! Слава Україні! Зараз не часто виходить випускати нові відео. Я планував через день, але вже, мабуть, дня 4 або 5 не було нового відео. Ось, перед тим як почнемо, хочу попросити поставити лайк, підписатись на канал і одразу сказати або комусь нагадати, хто планував, але вже може призабув. У нас зараз йде бронювання розсади на серпень місяць, 19 сортів. Ну, з ремів Кабріло Ауч вже, мабуть, приймати не будемо, бо в нас їх, в принципі, небагато. Ось, і далі всі сорти, так як були, так і є в наявності. Повний каталог скину на Viber, пишіть, я залишу свій номер в описі, якщо не забуду. Якщо забуду, пишіть в коментарях, я вам напишу його. Ось. І от якраз зараз хочу показати, як зараз виглядає Мурано і Аня, висаджені з Фріго. Буквально, я не знаю, може трошки більше місяця тому. Це все ми будемо завтра, післязавтра обривати ті всі квіти, бо це тільки на розсаду. Це приїхало нам Фріго з Італії. І ось ці всі квітки ми будемо обрізати. Кущик ще не сформований, а подивіться, який квітконос. З 6 ягодами. Потім друга або третя хвиля в них, там взагалі по 18-20 ягід на одному квітконосі я нараховував Мурано. Сорт, звичайно, роботящий. А ось це кущики наші на розсадник. Це КСД сорти. І хто ще не знає, ми з маточників наших ягоду не беремо. Тому розсада максимально здорова, максимальний в неї потенціал буде. І от хочу зразу вам показати товщину вусиків. І це ще не максимум, вона ще буде набирати в товщині ще більше. Сам цей вус ось тут <laughs> буде нічим не гірший, ніж той, який його тут випустив маточний кущ. Подивіться, яка товщина. Це означає, що кущик маточний не віддав всі сили на ягоду, а він відпочивший, підживлений, оброблений. Якраз, до речі, сьогодні будемо обробляти. Зараз покажу чим. Ось такі в нас кущики шикарні. Я вважаю, що це взагалі шикарні кущики. Ну, вони недавно саджені, грубо кажучи. Вони саджені Зараз вам скажу. Кінець березня. 2 місяці. 2 місяці тим кущикам, подивіться. 2 місяці кущику. Це означає лише одне: правильний догляд, правильне живлення, правильний підхід. Наскільки я це розумію під словом правильний. Вчасне підживлення, вчасні обробки, не пропускаємо нічого. Так, в грубому сказати, то працюємо кожних 10-14 днів, в залежності від погоди. Якщо сухо, комфортно, звичайно, можна там 14 днів, 15. Якщо так, як зараз дощі, то стараємося кожних 10 днів, щоб і натяку не було на якусь плямистість, на якусь борошнисту росу і так далі, і тому подібне, на якісь гнилі прикореневі. Ось, в корінь працюємо раз в місяць, мабуть. Десь так виходить. Ось зараз буду показувати, чим саме ми обробляємо. Будемо обробляти зараз. Ось це такі препарати. Квадріс, фунгіцид. Даємо 10-12 мл на 10 літрів. Актелік від кліща 10 мл на 10 літрів. І Мегафол антистрес 25 мл на 10 літрів. Це все в одну бакову суміш і розмішуємо і працюємо. Ось тут зразу по сусідству у нас кущики на плодоношення. Ягоди достатньо, але є ось така проблемка в нас. Без того ніяк, у нас буквально тільки дощ пройшов годинку тому, видно, все мокре. Так що без цього ніяк. Тим більше, як тут вже є ягода. Ми працюємо біологією, але біологія аж настільки не справиться, як би це хотілося. Будемо також завтра, післязавтра ходити всю гнилу ягоду обривати. Цим якраз ми, до речі, зараз займаємося паралельно зі зборами на основному полі, на КСД сортах. Є частинка підгнивша, досить таки суттєва частинка, але вже що зробиш, нічого не вдієш. Ось такі ще квітки пропустили.
Нічого не вдієш з тим. Погода така, мусимо якось пристосовуватися, змиритися трішки з тим. Що ще по маточнику хотів сказати? Кущики дійсно добре себе почувають. І один <laughs> плюс в такій погоді, як зараз. Ну, всюди, я вважаю, треба шукати свої плюси, якби воно так не звучало. Це, що комфортно маточним кущам. Тобто вони отримують достатньо вологи, їм не жарко. Для розсади це ідеальна погода. Дощик, ну, звичайно, не сильний, там град якийсь, ще щось, а отак як у нас проходить. Спокійний, нормальний дощик, пасмурно, не жарко. Це для маточника, ну, взагалі шикарно. І тут таке, як то кажуть, роздвоєння особистості в мене. З одного боку, я засмучений через те, що ягода гниє, там важко там збирати, тому що дощ пройшов, все мокре. А от з другої сторони, я знаю, що для... Пропустили. О, корінь якийсь слабенький. Треба буде передивитися, може щось гризе. Але з другої сторони, я розумію, що для ось цих кущів це класна погода. Класна погода. Легше розвиватись вусам, легше кущикам набиратися сил, тому що їм не жарко, вони не стресують. Ось, і ми тільки завершимо зі зборами на основному полі і зразу беремося за ось це поле, приводимо його в порядок. Зразу в нас надходять свіжі кошти в бюджет, скажімо так. Закуповуємо агротканину, застеляємо міжряддя, закупляємо арматуру. Це я все також постараюсь зняти у відео. Робимо дуги. І також купляємо затіняючу сітку. Затіняючу сітку обов'язково, щоб розсада також не стресувала. Це все повністю, оця вся ділянка буде накрита затіняючими сітками. 12 на 50 одна сітка, 12 на 50 інша. Так що ось так. Постараємось це все зняти, як ми арматуру там гнем, дуги, які дуги, як ми їх гнем там і так далі, як ми це все зробимо. Будемо старатися показувати, я думаю, комусь буде корисно.
В принципі, все. Більше такого нема що додати. Працюємо, роботи зараз багато, сезон. Сьогодні були на ринку, торгували полуницею. Ну, ціна, ну, відносно нормальна, я би так сказав. 180 велика, 170 середня і 160 дрібна. Головне, щоб не дуже нижче, не падала там 100-110, тому що це з погодою такою, з тим, що повимерзало трохи, тепер гниє, і якщо це все докупи зібрати, то, ну, поки що вже 30% врожаю втрачено. Це, я думаю, точно. А це тільки початок збору. І погода не радує. Сьогодні прийшов дощ, на завтра передає дощ, на вівторок передає дощ. Середа, п'ятниця там, якщо я не помиляюсь. Ну, такі перспективи по дощах не дуже.